Російські війська щосили намагаються прорвати фронт в районі Бахмута. Про це розповів речник Східного угруповання військ З С У Сергій Череватий. Він зазначив, що саме Бахмутський напрямок нині епіцентр бойових дій. Штурмувати місто ворожа армія намагається щодня. По позиціях наших військових б'ють практично з усіх доступних видів озброєння. А якщо дозволяють погодні умови, завдають авіаційних ударів. Українські військові тримають оборону міста і роблять усе, щоб не дати ворогу просунутися у бік Покровська, Слов'янська та Краматорська.
І долучаємо до ефіру Руслана Музичука, речника Національної гвардії України. Пане Руслане, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, хочемо від вас почути подробиці, які можна озвучити в ефірі з приводу того, що зараз відбувається в Бахмуті.
В цілому вже спостерігаємо не перший тиждень те, що дійсно Авдіївський і Бахмутський напрямок, він залишається епіцентром бойових дій, і тут противник робить усе для того, аби прорвати оборону наших військ. Разом з цим обстрілюються населені пункти, такі як Берестове, Благодатне, і з метою того, щоб хоч з якогось боку вдалося пройти, здійснити прорив оборони українських військ. Наші військові досить успішно утримують всю лінію оборони. І також ми спостерігаємо останній час те, що на Лиманському напрямку росіяни також здійснюють обстріли українських позицій з танків, мінометів, ствольної артилерії для того, аби покращити своє тактичне положення. Ну, в цілому, це, як я відмітив, це є епіцентром бойових дій зараз і дійсно однією із важливих задач, які ставлять противник перед собою, це вихід на адмінкордон Донецької області. І також Бахмут, він для них важливий, тому що він може давати вихід на деякі інші ділянки доріг та інші напрямки, такі, наприклад, як Краматорський і Слов'янський. Ну і інше питання – це те, що дійсно зараз зимові умови, досить холодно, і багато російських підрозділів, російських окупаційних військ і підрозділів найманців, вони знаходяться, можна сказати, в відкритому полі, і новий якийсь населений пункт, це для них вигідно в, також і з логістичної точки зору. Тому ця ділянка, вона зараз для них досить, досить важлива, і тут дійсно самі активні спроби наступу, тому що на інших напрямках ворог здебільшого здійснює оборону, будує її в декілька ешелонів, і там або тривають обстріли з ракетних систем залпового вогню, авіації. Проте спроби штурму на інших напрямках не такі чисельні, як на Авдіївському та Бахмутському.
Руслане, з'являються у мережі вже світлини окопів просто у місті. Чи можна говорити, де зараз перебуває ворог, як далеко від міста? Він уже прямо на, прямо на підступах, чи ще є якась до нього дистанція?
Ну, що стосується взагалі підрозділів Національної гвардії, які виконують задачі, то в цілому вдається утримувати лінію. Звичайно, ми не говоримо про те, що ця лінія досить стабільна, тому що відбувається просування в той чи інший бік. Проте, якщо підвести такий підсумок, можна сказати, за тиждень, то підрозділам Нацгвардії вдалося утримати ті визначені свої напрямки, не втратили позиції, незважаючи на чисельні спроби штурму. І в цілому сили оборони роблять все для того, аби не дати ворогу просуватися. Звичайно, мова йде про те, що тут ворог зосереджує багато сили засобів і підтримку вогнем для того, щоб мати хоч якийсь успіх. Тому, звичайно, задача сил оборони – це те, щоб також посилювати ці ділянки і не дати ворогу пройти далі в глибину. І гвардійці також, гвардійські підрозділи тут роблять все для того, аби заздалегідь виявляти позиції ворога, спроби проходу, застосовується аеророзвідка в глибину території ворога для того, щоб наносити удари по можливим групам, які висуваються вперед.
Пане Руслане, і ще хотілося б від вас пару слів з приводу навчань, які відбувались на Рівненщині, і здавалося б, при чому тут ситуація на кордоні з Білоруссю?
В цілому відмічаємо зараз, і відмічає це командування Генерального штабу і прикордонники про те, що ударних угрупувань, які можуть здійснити наступ на територію України, на території Білорусі наразі не спостерігається, проте ті постійні навчання та перевірки бойової готовності, які проводяться на території Республіки Білорусь, вони, звичайно, в епіцентрі також уваги наших сил оборони, і нашим завданням є те також злагодження всіх складових, які виконують задачі з прикриття ділянок кордонів, а також з посилення безпеки в прикордонних ділянках. Тому, зокрема, навчання, які проводилися на Рівненщині, вони спрямовані на відпрацювання можливих сценаріїв, які ми бачимо можуть бути з використанням того досвіду, який ми спостерігали, застосовує Російська Федерація з початку повномасштабного вторгнення, і також злагодження між підрозділами, які зараз е, перебувають у цих регіонах для того, аби посилювати безпеку. Тому Збройні сили, прикордонники, Нацгвардія, зокрема цього тижня на Рівненщині, активно відпрацьовували взаємодію та можливі сценарії. Такі навчання постійно проводяться по всіх прикордонних територіях на нашому північному напрямку.
Руслане, дякую. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.